Україну, мати героїв, зійди до серця мого, прилий бурею вітру Кавказського, шумом карпатських дручої, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним вогоном Софійських дзвонів, нехай у тобі відроджуться, славою твоєю, промінюся, бо ти все життя б'є, і все. Закатований у тюрмах, у льохах і на заслоні щоби воля моя була гранітом, щоб росла завзятій міць, щоб сміли йшов бі за тебе, як і шли герої, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити клумка твої, ганьбу неволі, невинну кров, Закатований під базаром, крутами у кінгірії і воркуті, Славну смерті! Герої української нації і української національної революції Євгена Коновальця, Ольги Басара, Юліана Головіцького, Романа Шухевича, Степана Бандери, славну смерть Біла Сайданилишина і тисяч інших незнаних нам чиї кості позакопувані або тайком загребані, спалимо вогнем життєтворчим, усю колість в серці моєму, траху нехай не знає, не знаю, що таке вага Учинах ти, нехай знайдує смерть солодку, смертю мука за тебе, і розчинюсь тобі, і житиму вічно, свята Україна, моводня Соборна.